Шалом шабат! Сьогодні всім кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам, і традиційної hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, літо такий час, коли перегляди на Ютубі падають, і це стосується не тільки військового часу, це і в звичайний час відбувається. Тож саме по вашим переглядам я побачу, чи слід влітку робити прогнози саме на суботи, бо вони, як по мені, набирають найменшу кількість переглядів, особливо у літній час. Ну, а сьогодні на бойове чатування заступають Universal Triangular Cards Tarot, це трикутні аркани, які вже стали похідними. Ну, а епіграф буде з цієї книжечки зеленої легендарної, отож, що випаде. Незважаючи на те, що тут вже шрифт майже весь від часу, його майже не, я не можу побачити, але я згадав, що це цитата від Теренса Маккени, який досліджував потойбічні світи за допомогою різних грибів та галюциногенів. Отож його вислів. Нет такого будущего, такого будущего, в которое мы могли бы заглянуть и где все события были бы уже предопределены. Вселенная устроена иначе. Будущее уже завершено, но не обусловлено. Дуже гарний афоризм, одначе тут є більш цікава сторінка. Ось тут виписка з якоїсь книжки, за що відповідають та чи інша планета. Отож, добродетелі та пороки. У Сонця добродетель – це віра, а порок – це горділивість. У місяця гарна якость – це надія, а погана якість – це заздрість. У Меркурія це благодійність, гарна якість, а погана – це жмотство, жлобство. У Венери гарна якість – це целомудрие, воздержання, а у погана якість у Венери – це сладострастя, коли людина не має меж. У Марса гарна якість – сила, а погана якість – гнів. У Юпітера справедливість гарна якість, погана якість обжорства, коли багато людина їсть і вона ненаситна у владі ще. Далі у Сатурна благоразумія гарна якість і ліннощі – це погані якості. У Урана це якісь благодійність, це щедроти, а погана якість – це жертва. У Нептуна гарна якість – це містицизм, а також обережність, а погана якість – це обмеження якісь. Також, також є зв'язок між всіма відомими давніми планетами і почуттями людини. Сонце – це поняття, місяць – це зір, Меркурій – це мова, Венера – це вкусові якості, Марс – це, не знаю, як це українською, осязання, Юпітер – це обоняння, а Сатурн – це слух. Ось такі от давні знання сьогодні вам випали в епіграфі, тож не забувайте щось дописувати під відео, як вам ці цитати, чи потрібно їх продовжувати, чи треба відразу робити прогнози, бо я знаю, що більшість просто перематує на той момент, який він запотрібен, за що вам теж щира подяка. Одначе, якщо ви дивитесь все від початку до кінця, ви присутні на такому своєрідному мантичному сеансі, де твориться сьогодення. Тож давайте трошки про п'ятнадцяте число. Це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цю суботу, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю, але в кінці буде ще карта за днем народження, і вона цю інформацію або підтвердить, або спростує. Якщо ви народились в якийсь інший день, вам теж буде така інформація, бо знову буде для кожного глядача три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга карта – загальна карта дня і третя за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цю суботу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з близнюків, бо ще йде цей знак, і він ще буде тривати аж до середи, тому подивимось, чого очікувати від цієї суботи представникам цього знаку. Імператриця в прямій позиції – це ознака того, що ви сьогодні дуже впевнені в собі, ви гарно стоїте на ногах, у вас, вас підтримує сама земля матінка. Окрім цього, це карта матеріалізації ідей, якогось грошового прибутку, який вас очікує сьогодні. Сьогодні вас очікують якісь невеличкі подарунки саме матеріального світу. Якщо Ви, можливо, себе якось погано відчували, сьогодні ви відчуєте здоров'я всередині себе і сили для того, щоб працювати. Тож, якщо у вас є можливість сьогодні трошки попрацювати, це обов'язково вам принесе якісь гроші, чи буде матеріалізація ваших ідей. Далі представники знаку Рак. Жертва в прямій позиції, будьте обережні. Це ознака того, що ви сьогодні більше втрачаєте, ніж щось отримуєте. Сьогодні день, коли слід жертвувати своїми ідеями, своїми бажаннями заради когось. Якщо думати будете лише про себе, буде і хвороба, і будуть якісь втрати. Якщо будете людиною благодійною, то сьогодні, можливо, вас очікує навіть якісь невеличкі подарунки, які вам приготує доля. Але в цілому це одна з найгірших карт. Вона каже про те, що здоров'я вас сьогодні може трошки нагадати про себе якісь хвороби, які вже у вас надбані цією нелегкою, цим нелегким життям. Далі представники знаку Лев. Всесвіт в прямій позиції. Дуже результативний день. Ви сьогодні можете досягти певної кульмінації, певної вершини, з якої ви можете спостерігати ваше вже недалеке минуле і далеке майбутнє. Сьогодні ви отримуєте результати. Це найвища карта. І в прямій позиції вона вам віщує те, що ви закінчите якесь діло, яке ви вже давно вже робите, і можете заробити чималі преференції. Це стосується не тільки грошей, але і результатів у вашій діяльності. Ще представники знаку Лев цієї суботи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Діви перегорнутий диявол – це гарна позиція для цієї поганої карти. Вона каже про те, що ви сьогодні не зможете потрапити в якісь фатальні ситуації, якщо ви будете обережними, пам'ятати, що усі темні сили, усі демони, вони сидять всередині вас. Якщо ви не вмієте їх якось закривати у в'язницю і не вмієте контролювати свої спокуси, то може статися щось досить несподіване, але це несподіване не буде агресивним. Сьогодні ви навіть можете обійти дуже гострі кути, якщо ви будете перш за все обережними. Далі представники знаку Терези. Відлюдник в прямій позиції – це день самітності, день відлюдничества. У цій колоді це ніхто інший, як Гаутама Будда. І ця карта каже про те, що сьогодні день гарний для медитації, для того, щоб трошки побути на самоті з власними думками, бо, як казали індіанці, для того, щоб почути внутрішній голос, Треба кілька днів тиші. Тож сьогодні залишайтеся в тиші і у спокої, нічого не розпочинайте, бо ця карта гарна тільки для того, щоб щось закінчувати. І звертайте увагу на вашу інтуїцію, на вашу підсвідомість, вона вас не підведе, якщо буде щось досить несподіване, бо ця карта ще пов'язана з обережністю, тому не забувайте бути обережними і не забувайте, що ви у цей день не можете вийти з тих рамок, в яких вам вас загнав ваш власний розум. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома. Сьогодні день поганого досвіду, тобто помилок, які ви можете зробити у цей день, тільки тому, що вам того буде бажатися. У вас сьогодні спрацьовує так, так зване ложний ум, тобто те, що наработано саме, напрацьовано саме вашим життям у цьому тілі. Тож сьогодні вас буде штовхати на якісь пригоди, а я рекомендую вам посидіти вдома, бо будь-які пересування можуть принести вам досить поганий досвід у вашу скарбничку. Ще представники знаку Скорпіон п'ятнадцятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для стрільців сьогодні похмурий день. Карта сонця, карта внутрішнього світла, карта яскравості перегорнута. Вона каже про те, що сьогодні якісь душевні сутінки можуть бути, може бути якісь події, які ви почуєте у Ютубі чи почуєте від сусідів, які вас не сильно якось будуть натякати на радість. Навпаки, сьогодні вам головне зберігати свій внутрішній спокій. Якщо вам не вистачає енергії, то зателефонуйте тій людині, з якою вам завжди приємно спілкуватися. Краще, щоб ця людина прийшла до вас і поділилася з вами своєю енергією і розсіяла ваші душевні сутінки. Також представники знаку Стрілець цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Козироги. Розбита вежа в прямій позиції. Що ж, катастрофічний день. Намагайтеся у цей день не планувати великих якихось справ, нічого не розпочинайте. Сьогодні ви можете лише руйнувати і будьте обережні після закату сонця, намагайтеся бути у спокійному місці, там, де ви себе надійно відчуваєте. Якщо знаходитесь в небезпечних місцях, будьте максимально уважні до сигналів повітряної тривоги. Це карта падіння, карта краху, кар-, карта, коли ламаються різні прилади, коли щось втрачається. Особливо це дуже боляче, коли це стосується ваших маєтків, коли це стосується ваших рідних. Тож будьте пильні до того, що вам підказує сьогодні доля. Ще представники знаку Козиріг цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен.
Для водоліїв перегорнутий блазень. Що ж, сьогодні день дуркувань. Сьогодні день, коли ви можете навіть робити якісь помилки, спокутування за ці помилки, за ці гріхи у вас не буде. Тож сьогодні рекомендація цієї карти зробити собі якийсь такий фейерверк, якесь свято, бурлеск. Можете навіть напитися, якщо у вас є на те бажання. В цілому якісь важливі речі, важливі справи краще відкласти. У цю суботу нульовий аркан – це день пустощів, день святкового настрою, день свята. Тому, можливо, слід собі влаштувати свята, хоча б коли ви вже ввечері будете сидіти, сидіти вдома і не будете знати, що робити. Ще представники знаку Водолій п'ятнадцятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для риб імператор в прямій позиції. Що ж, дуже непоганий день для того, щоб піти кудись у гості, а краще навіть на якесь дійство, на якусь вечірку, якщо ви, звісно, це можете. Якщо ж ви знаходитесь у будь-якому середовищі, суспільстві, це, це середовище, це суспільство дає вам дуже великі преференції. Ви сьогодні, як частина суспільства, можете робити все разом зі своїми єдинодумцями, і у вас все буде виходити, бо карта імператора – це реалізація ваших можливостей, це певне зростання як особистості. Далі представники знаку Овен. Смерть в прямій позиції, бачите, навіть не підписаний цей аркан, бо в деяких колодах він так і називається – аркан без назви. Це містична карта, бо вона пов'язана з планетою Сатурн, а планета Сатурн – це планета магів, це планета людей темних, не випадково в нього чорний колір, і також само, як і у Козерога, так і у Сатурна чорний колір. І от цей чорний колір, він, я його тут намалював зовсім не чорним, а він такий фіолетовий, бо це перехід на новий рівень. Сьогодні у вас щось може змінитися, ви це можете самі забажати, або це станеться завдяки долі, бо карта смерті, вона якраз і пов'язана з кармою, з долею, з тим, чого неможливо обійти, бо її сплітають норни, богині долі. І нарешті представники знаку Тілець. Жриця в прямій позиції, непоганий день для зустрічей, непоганий день для продовження якихось справ, непоганий день для того, щоб зайнятися сільськогосподарськими якимись роботами, незважаючи на те, що це субота, і дуже гарний день для жінок. Якщо ви жінка, ви сьогодні будете відчувати свою велич, красу і будете допомагати тій людині чи тим людям, які знаходяться поблизу вас, тобто вашим рідним. Непоганий день для спілкування і для того, щоб кудись поїхати та з кимось новим познайомитися. І нарешті загальна карта дня, чого очікувати від цієї суботи. Помірність в прямій позиції, а інша назва цієї карти Янгол або Сонячний геній, і це божественний захист, і це можливість того, що ви можете у цей день зробити кілька справ одночасно, вам у цьому допомагають вишні сили, вони захищають і вони проявлені навіть у матеріальному світі, як наші славетні воїни з Зе Се У. І пам'ятайте про те, що Господь, Він знаходиться на прямій підключці з вами у цей день, і вам слід лише попросити свого янгола-охоронця, щоб він оберіг вас, ваших рідних, щоб він дав надію іншим людям, які зневірилися. Не забувайте молитися, не забувайте читати мантри чи робити різні позитивні якісь дії для того, щоб нарешті вже на нашу багатостраждальну землю прийшов мир. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Що стосується самого дня, день може розпочатися трошки, можуть бути якісь несподівані прильоти саме вранці. Потім все стабільно аж до десятої години вечора. З десятої години вечора і по північ найнебезпечніші години. І рекомендація всім вам, вже коли побачите, що сонце сідає, намагайтеся у цей час вже рушати у бік того місця, де ви живете. Я розумію, що всіх нас розбросало, розкидало по різних краях землі, але не забувайте, що карти діють, де б ви не були, також і на вас. І якщо у вас немає прильотів, все одно знайте, що є такі погані години, є також і позитивні години у цієї днини, це з дев'ятої години ранку і по чотирнадцяту годину. Якщо ви бажаєте, щоб всі ваші справи йшли як треба, використовуйте саме у цей час, бо у цей час не буде ніяких поганих аспектів. Навпаки, якщо встанете о дев'ятій, то отримуєте дуже гарний заряд позитивної енергії, яка вас наблизить до ваших результатів. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сили краще поберегти, особливо якщо ви спортсмен і займаєтесь важкими якимись видами спорту, чи ви важко працюєте, чи ви знаходитесь на передку. Сьогодні ви можете зіткнутися з силою, яку вам важко буде побороти вашою силою. Навпаки, сьогодні день, коли не слід на, якось напружуватись, не слід себе навантажувати. Відпочивайте, ще буде вдосталь днів, коли ви зможете проявити свою якість. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг, краще нічого сьогодні не розпочинати. Ця карта каже про те, що це особливо поганий день для чоловіків, для прояву свого его, для якихось покупок. Сьогодні ті покупки, які будуть у цей день, вони не принесуть вам радощів, а навпаки можуть зробити у недалекому майбутньому якісь погані речі, чи просто ці речі, які ви купили, їх можуть вкрасти. Будьте особливо обережні, якщо ви займаєтесь творчістю, ви побачите, що сьогодні буде нестача саме творчості, нестача ідей. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день не ваш, не фартовий, так воно і є. Колесо фортуни в перегорнутій стадії. Це ознака того, що не вистачає у цей день успіху, удачі, фортуна не на вашому боці, тому не ризикуйте. Рекомендація нікуди не їхати у ті місця, навіть куди ви планували їхати, бо сьогодні ваші плани можуть бути зруйнованими просто тому, що обставини так будуть складатися. І ще будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Феміда в прямій позиції, врівноважений день, нічого не бійтеся, сьогодні сила на вашому боці і сьогодні ви навіть можете вирішувати надскладні питання, це не проблема, навіть якщо ви будете стикатися з представниками правоохоронних органів, все одно у вас сила на вашому боці. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, день повторень. Карта відродження пов'язана з вашими родичами, які обов'язково про себе нагадають, а також з вашими дітьми. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сутінки в перегорнутій стадії, сьогодні ви можете дізнатися якусь правду, сьогодні важко вас надурити, і ви сьогодні можете отримати якусь ясність у ваших діях, якась правда відкриється. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Овна. Далі, якщо ви народилися, то це було у нас шосте, Так, це шосте, п'ятнадцяте і двадцять четверте. А це у нас сьоме, шістнадцяте і двадцять п'яте. Ось закохані в прямій позиції. Це ознака того, що у вас є вибір. Ви можете багато чого досягнути, якщо ви будете трошки авантюристичні. Дуже непоганий день для того, щоб зустрітися зі своїми коханими і влаштувати собі справжній експеримент, який сьогодні у вас є вибір, і це головне. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, зірка в прямій позиції, гарний показник – це краса, віра, надія, любов, це планета Венера, то це ваша планета або вісімка пов'язана якраз з Венерою. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий папа каже про поганий настрій, про те, що сьогодні нікуди їхати не треба, що сьогодні день безцільний. Тож зверніть на це увагу і не робіть якихось непотрібних рухів. Краще відпочивайте та слідкуйте за своїм настроєм. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Universal Triangular Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, а я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.